У кросівках та спортивному одязі сьогодні зібрались управлінці міської ради у дворику ратуші у себе разом позайматися спортом. Розминку провела шестиразова чемпіонка України з легкої атлетики Орися Дем'янюк. Спортсменка каже, одразу видно, хто постійно займається спортом, а хто ні. Проте, за її словами, усі були сьогодні дуже старанні.
Мені дуже приємно, що люди стараються, незважаючи на те, що справи насправді нелегкі. Це не є така прям light-light зарядка, там помахали руками, ногами, головою і все. Тобто я даю такі досить складні вправи, і мені приємно, що люди стараються їх виконати. Мене сьогодні запрошували, питалися, чи можна таке кожного дня <laughs> організовувати, мужчини особливо з міської ради. Та. Тому запрошуйте.
Не щодень, але такі спільні руханки спортсменів та управлінців у мерії планують проводити хоча б раз на рік.
Дуже приємно, що багато керівників, от видно, що в багатьох керівників є дисципліна в їхніх управліннях, і вони вийшли майже всіма управліннями, тому за це велике їм дякую.
Майже усім складом на руханку сьогодні прийшло юридичне управління міської ради.
Емоції позитивні, корисно для здоров'я, для духу, розімнутися перед робочим днем.
А руханка тривала 20 хвилин і завершилась аплодисментами.
Дуже позитивні емоції, класно. Вперше за 15 років, напевно, вперше прийшов в кросівках на роботу. Ну і насправді зарядка ця, вона мотивує, бачите, більше енергії, прилив. І є очікувано, що знаєш, що буде кращий день, і те все заплановано, що було вчора з вечора, сьогодні буде реалізовано.
Це вже вдруге у Львівській мерії проводять таку спільну руханку. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.